Гей, дримба, дримба, дрик-тандимба! Дримба, дримба, дрик-тандимба! Гопачок! Гей, гей, дрындадей! Хай сам зберу собі Харлей! А щось ти так не розберусь, бо вийшов трактор Білорус. А як на танці то у село? Хай пару кобілів принесло. Там їх чемно привітали, за дівчат боки намняли.
Три.
Не хворійте, не кашляйте.
Таксі.
Не кусайтесь комаря.
Так.
Сир. Дайте сир. Три, чотири.
Мені борщу.
Сир!
Зразу треба казати.
А від початку до межі ще садок і гаражі. Гей, гей, рятуйте, гей! Бо у нас останній день Помпей! Все свинарники прорвало, все село гівном заляло. Боль, боль, боль. Задивились городські, гай на коров'ячі цицьки.
Бо вони не так, як мами.
А між задніми ногами. А ти диви! Гей, гей, як то не гей.
Як, ну, скажімо, як виховник, як зв'язковий, ну і просто як учасник свята весни, що завжди із нетерпінням всі чекають цих днів, бо, по-перше, це глибока пластова традиція, а з іншої сторони, свято весни у нас завжди було швидше як початок відкриття сезону таборування. Ось і як дано цей старт, як ми заохотимо юнацтво до участі у цій акції, від цього залежить подальший успіх таборування. Хоча це можна обговорити з іншої сторони, але вважаю, що це дуже хороший старт. Ну, а з іншої сторони, ми мусимо плекати наші пластові традиції, бо знаємо, що 6 травня свято Юрія, і це наш патрон, це наша глибока християнська традиція, і ми мусимо це поважати і, звичайно, цьому наслідувати.
Почекайте.
Чотири. Почали. Струнко! Ні, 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 почекайте. То що, можна? Три, чотири. Зосередились на камеру, всі дивіться в той кружочок. Вітер! Ні, добре.
Юнацтво по гуртках!
О-о.
Леся, йому не треба, не забувай.
Значить, тоді ви вам струнко розкид. Ні-ні. Їм. Всім до правого рівняйсь. Прямо глянь, спочинь. Наше наступне завдання. Зараз ви витягуєте ці наплечники теплі речі, тобто куртку, шапку бажано, цей вільний пакет.
Я вітаю всіх від імені станиці Острог. Ми класно дісталися тут. Дуже файна природа. І було дуже класно зустріти всіх своїх старих друзів зі всієї Рівненської округи, особливо з Кузнєцовка, який ми зараз знімає. А взагалі-то Рівне, яке дісталося сюди без наметів. Так що хай їм там дуже добре ночується. І всім-всім-всім від мене, всіх, хто мене знає, найкраще вітання.
Це новий рецепт такої помазки на бутерброди. Зроблено з майонезу, яйця, і мілко порізано.
Передаю велике, превелике вітання.
Спасибо.
Так.
Це має бути смачно. Дуже.
Тебе ж вбили ті, яких торкався він, засміявшись, відповів, це ж торік. А сьогодні я знову травень торкнувся мене і полетів, торкнувся.
Де, бачу, іде підготовка табору. Збудована ватра готова, готується перекуска, готується вечеря. Щойно бачу, юнацтво завалило таку сосну років під 30. Це треба було бачити, там вони аплодували. Пошта. Ймовірно, що сьогодні буде працювати. Подруга комендантка.
Інтерв'ю, інтерв'ю.
Не слухай. Можна? Чорний. З тих пір, як я тебе зустріла, я не можу спокійно жити. Я не можу спати. Я весь час думаю про тебе. Здається, це добре, але ж як я мучусь? Ти розумієш це? На жаль, наше кохання не може бути взаємним. Та все ж я буду надіятися. Ти що, не знімаєш? Добре.
І в знак своєї любові я дарую тобі цю анемону. Вона вже трошки пов'яла. Вона не пов'яла, вона просто сонечко зайшло і вона заховалась. Але дождися до завтрашнього дня, вона розцвіте, як моя любов.
Частина табору повалила десь не знати куди. Це були рівненські матрасники. Вони вирішили на матрасах відтягнутися під дахом, бо їм в місті не вистачає цивілізації. А тут на природі залишилися натуральні пластуни, які люблять природу і дбають про неї, так?
Так.
А що робити? Пампуше, ти подивись, будь ласка, в камеру і скажи своє вагоме слово.
Ура! Пампух припух!
Привіт! Я з станиці Рівне. Їхали ми сьогодні дуже-дуже довго. Переїжджали Костопіль, Сарни <laughs> і накінець-то прибули сюди, біля Рафалівки. Їхалось нам дуже так тяжко трішки, але нічого, це все було варто пережити для того, щоб приїхати сюди, зустріти своїх старих друзів. От, цей ліс зелений. Ну, взагалі кайф. <laughs> Бажаю всім класно провести час. От, і думаю, що ми ще побачимось на зоряному вітрі. 7-9 травня, нагадую. <laughs> Все, <laughs> forever.
Стоїть і жре тут все. Стоїть, вон весь хліб з'їла і всі канапки. Дивись, яка нагла. Це яка нагла, а ми тут стоїмо і мучимо. Класно. А така класна штука вийшла, Альона свою їсть. А вже другу банку доїдає. Вона приїхала з Кузнєцовська.
Голодна так само, як і я.
З голодного краю, так. Ну на вже чорний. На.
До того каміння, може з нього зацвітуть вам мої пісні, вам мої пісні.
Струнко.
Має той пустельник хату із каміння, ложе кам'яне, свічку кам'яну, крила кам'яні, приросли корінням, до закам'яніло, вицвіло сну.
Смачно!
Смачно!
Ложе кам'яне, свічку кам'яну, крила кам'яні приросли корінням.
Картопля, тушки. Картопля. Пюре, картопляне пюре з свинячою, курячою і яловичиною тушківкою. Дуже смачне, на вид теж таке соблазнительне.
Апетитне.
Крила кам'яні приросли корінням до закам'янілого. Вицвілого сну.
Із далеких віків та із сивих давнин люди вірять, що правда на світі.
Із Лютинська Сашку Рабешку. І знаєте чому? Цим ми його разом всі привітаємо з народженням донечки, яка в його...
Вітаємо! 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 Вітаємо!
Гу!
Правда на світі жива, молода, неземної краси, як богиня, нехай вірять, що правда не просто слова, що ніколи вона не загине.
А оця половина це буде потяг. А ще ми в потязі спали. І нарешті Рафалівка! Хто зрадів, а хто не дуже. В Рафалівці нас зустріли дерева шумом своїм. І ватра своїм палахкотінням, як і називається «Світлячки». І отож, до вашої уваги наша пісенька.
Нас називають світлячки, ми завзяті і бадьорі, і світлесенькі жучки. Любимо ми всі співать, веселитись, танцювать. І прийшли сюди до вас показати суперклас. Ми маленькі і гарненькі світлячки, добрі, милі і хороші діточки. Новачки маленькі, квіточки, зірки, ми самі найкращі, бо ми світлячки. Ми маленькі і гарненькі світлячки, добрі, милі і хороші діточки, новачки маленькі, квіточки, зірки, ми самі найкращі, бо ми світлячки.
Привіт, Славіку. Славік, ми тебе любимо.
Класна щедра красива.
Це вона.
Циганочка, гарна як циганочка. Любить гроші Наташа, відкрита в неї душа. Писар у гуртку Оленка, лікувальна, як зеленка. Іра пише дуже вдало, тому референтом стала. Світить на всіх сонечко, а не донечка. Люда, Люда, дві новенькі, дуже милі і гарненькі.
Гурток як подорожник.
Ми до вас дуже далеко їхали, добиралися на ваше свято. І в честь цього свята ми так собі привезли вам свою честь. Привезли свій символ свого гуртка, невеличкий черевичок, який дуже багато пройшов.
Далі ще в нас тут є такий молодий гурток, який називається «Молоді лісовики».
Де вони?
Приїхали до вас показати гурток.
Де молоді лісовики?
Та вон там.
Весна навколо чарівна, на свято ваше славне приїхали до вас. Сьогодні зустрічайте, це ми лісовики. Змагатися ми будем і з вами залюбки. Гей, гу, весна навколо чарівна, гей, гу!
На твоїх джинсах американські.